26 вересня Приморський бульвар перетворився на справжній ярмарок – ярмарок вакансій. Близько 100 роботодавців презентували актуальні вакансії за будь-якими спеціальностями та професіями. А майбутні випускники шкіл мали можливість дізнатися, де вони можуть продовжити навчання після закінчення середньої школи.
Ярмарок був організований за ініціативи Севастопольського міського центру зайнятості, а соціальними партнерами виступили міська адміністрація та рада.
Сегодня мы здесь представляем водителей троллейбуса, набираем кондукторов и слесаря-ремонтника.
Пока есть желающие, подходят к вам, узнают?
Есть желающие, люди узнают информацию, берут номер телефона, собираются к нам прийти. Мы очень рады будем каждому человеку.
Нас классом пригласили с целью, чтобы мы выбрали свой вуз для поступления в высшее учебное заведение, чтобы продолжить обучение.
Вы что-то уже выбрали, куда примерно вас?
Ну, еще нет, поэтому и пришли сюда, чтобы найти помощь.
На сьогоднішній день рівень безробіття у нашому місті залишається одним з найменших в Україні.
На учете сейчас стоит у нас 1300-1400 человек, из них немного меньше тысячи получает пособие. Ситуация, ну, достаточно стабильная, не очень напряженная. Существует традиционный дисбаланс на спросе спроса и предложения на рынке труда. Собственно, для преодоления этого дисбаланса на сегодняшний день и в перспективу, в среднесрочное направлено это мероприятие. За последние 8 месяцев нами было трудоустроено около 1500 человек. Это только по нашим направлениям. Из них еще 300 человек были трудоустроены самостоятельно. Ну и люди, просто получая от нас информацию, трудоустраиваются. Мы получаем отчеты, так называемая форма 5ПН от работодателей в городе. Всего было трудоустроено за этот период около 10 тысяч человек.
Цього разу ярмарок пройшов у новому форматі. Вперше в урочистій обстановці були нагороджені кращі роботодавці, а в номінації «Шанс молодим» були заохочені міські підприємства, які працевлаштували молодих спеціалістів за допомогою міського центру зайнятості. Юнаки та дівчата, які хочуть пов'язати своє життя з військовою службою, теж могли отримати інформацію щодо умов призову на контракт. Вже не перший рік працівники міського центру зайнятості співпрацюють з представниками штабу командування Військово-морських сил України, які за допомогою таких ярмарок професій звертають увагу молоді до перспектив служби за контрактом у лавах Національного військового флоту.
Наприклад, візьмемо місто Севастополь, є вільні вакансії на військових кораблях військово-морських сил, комендатура забезпечення штабу командування військово-морських сил, полк зв'язку. І ще є деякий перелік військових частин, зараз їх Кількість складає 27. Це перспективні військові частини, які будуть збережені до 2017 року. Основні посади, які ми можемо запропонувати жінкам, це спеціалісти зв'язку, також фінансисти, медики та працівники кадрових органів.
На ярмарку вакансій можна не тільки знайти інформацію щодо вільних вакансій, але і отримати юридичні консультації з питань законодавства про зайнятість населення.